Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий тайкончик під назвою щось там Timber 2, Tycoon, коротше, чи симулятор. Ми повинні отако просто бем-бем-бем зразу підходити, рубати повністю дерево. Обалдіть, до речі, він прям тако швидко якось його рубає, да? <laughs> Непогано. Бем-бем-бем. Так, so great. Тепер продавай свої оці, як вони називаються? Коротше, паленяки, які ти позрубував, заради кешу. Ось до сюди нам отако це робиться, да? Бем? 3 долара за одне. Нормально. І побудуй свій перший plot, да, за 90 баксів. Бем. Це типу розширення самого якраз таки острову. І нам ще пропонують купити. Що зробити? Expand. Що таке expand? You may need some more cash. А, мені кажуть, типу, просто зароби ще спочатку, і потім вже будеш купувати. Хорошо, питань нема. Rock? Обалдеть. <laughs> Непогано. Окей, давай підемо ось до expand у цю. А, нам спочатку треба продати. Точно, точно, точно. Бемц. Окей, я маю 330 баксів. Давай купимо ось до. А, це тепер у мене є працівник, да? Я можу його апгрейдити, якщо мені треба буде. Далі мені кажуть, спробуй заапгрейдити силу своєї сокири, щоб зробити свою сокиру сильнішою. <laughs> Ну, в принципі, логічно. Окей, проте на це треба нам 165 баксів, тому, в принципі, давай ще трошечки тако позрубуємо, бо коштує це реально солідних грошей. Let's go. Тако продаємо і отаку, таку б'ємо, прокачуємо. Тепер давай попробуємо moving якийсь direction. Що це? Що? Типу, ще розширення чи що? Equip Blueprint Tool. Типу, це креслення якісь, ага. Вибери частинку острова, клікни на то, щоб змінити. І що це таке? І каже, давай expand ще разок. Ну, в мене немає поки що грошей. Старіна, почекай, дай мені зробити. <laughs> Я ще ж не маю скільки грошей. Це ж не все просто так робиться. Бемц, скільки там треба? Там треба 240, має 111. Мені не вистачає, треба трошечки дозаробити. Let's go. Але worker оцей, так-то, <laughs> по сравненню зі мною, якось так, знаєш, повільно то все робить, тому, в принципі, <gasps> мені ще не вистачає, lol. Ану, відійди від мого дерева. <laughs> Не мішай. Бемц. Тепер повинно вистачати 100%. Let's go. Бемц. Так. Знову прокачав, якийсь появився land shop, да? І ось я можу щось строїти. Це що таке? Upgrade to Town Hall. Це буде якийсь у мене будинок, да? Непогано. І я можу купляти тут всякі кастомайзи своїх от якраз таки островів. Я поняв, в принципі, окей. Я б насправді ще зробив би так, щоб оцих дерев, власне кажучи, на моєму острові було б трошечки побільше, щоб я міг швидше заробляти гроші, тому що поки що мені так не подобається. Хочеться прям реально більше, більше, більше заробляти. Так, boat меню, у нас є ці човни, в нас є, обалдеть. І навіть не тільки тут і катера всякі, поняв? І отакий <laughs> піратський корабель. Непогано. У мене є тут якісь ось до free reward и, да? Бемц, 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 бемц. А що це таке? Add to inventory. А, це такі подаруночки, да? І ось з нього щось падає. Якісь енергетики. Вау! Тут я, значить, получається, можу ще й скейлити, типу, якось свої ці, да?
Ну, типу, як бусти тут є. Опять енергетики. А що може вообще ще випасти? Давай тако зразу два відкриємо. Енергетики, енергетики. Ага. Я тебе поняв. А що в мене ще тут ось якийсь є? Ось камінь. А що це таке? Використовується для того, щоб прокачати Rebirth Well. Що таке Rebirth Well? А, це щоб якісь були рандомні, коротше, приколи. Ну, це мені не цікаво. Є spin token, може використовуватися для спінів. Тут є спіни. Є, до речі, ще й ачівки виконав. Обалдеть. А де, власне кажучи, спіни? <laughs> Це цікаво, почекай. Shop. Тут за робукси, робукси. А де, власне кажучи, спіни? Mission log. Немає тут нічого. Є permission и. Обалдеть. Я можу комусь дозволити, поняв, тут будувати, щось робити. Коротше. Приколи, непогано. Це що таке? Це просто якась скидка. За 9 робуксів можу купити 20 штук баксів, 10 якихось. Що це? 500 ворс. Обалдеть. І 206 гемів. Я би купив, тільки в мене нема робуксів. <laughs> У мене нема робуксів. Обалдеть, халепа. Що зробить? А ми отако просто підходимо, збираємо те, що він нарубав, і потім самі продаємо. Ага. Я поняв тепер. Lol, прикол. А що ж мені, куди ж мені робити? Що? Почекай, там можна було прокачати оцю штуку. Скільки? 1250 треба. Окей, я не проти, давай зробимо це. До речі, я ж можу прокачувати самого себе. Я можу прокачати швидкість, також сокиру, hut capacity якийсь, не знаю, що це. Те, як швидко ростуть дерева, можу. Ну це пів секунди, щось то прям таке. Ну, не знаю, не знаю. Є також Worker Speed, можемо підкачати отако, давай бем. Потім пам-пам-пам. Отут того тако підкачаємо. І в мене осталось 200 доларів, в принципі. Окей, давай потратимо їх все-таки в то, щоб дерева росли швидше, і в мене кінчили всі гроші. <laughs> Я все провтикав. Да, в принципі, я такий, що можу. І що? Мені випала якась апельсина тільки що з дерева, да? Почекай. Backpack. Ось до. Повищує. А, стоп, це не то. А що ж мені випало? Нічого не випало. Нічого тут немає. Чому? Free reward is ready. Подаруночок, золотий подаруночок. А ну. Обалдеть, давай попробуємо відкрити. Енергетики, якісь кристальчики і potion випав. А що за кристали? А, це якийсь рубін, але для чого він потрібен, абсолютно непонятно. Оця штука, до речі, прикольна буде. Прям реально прикольно. Надо буде обов'язково її чуть-чуть пізніше прожати. Я думаю, це, в принципі, дуже хороша і класна штука. Тому let's go, let's go. Але ж я так і не розібрався, де спіни. <laughs> До речі. <laughs> Я не знаю, де спіни. Можу зібрати отут ось також оці дерев'яшки і продати їх отако. А що це за челікс? Ти хто такий? З ним не можна нічого зробити, поняв? Ні поговорити, ні нічого, вообще, абсолютно. Ладно. У мене проте, прям ще трошечки і будуть ці. Я можу купити собі свій mansion, поняв? Оцю хатиночку. В принципі, я не проти прямо зараз це зробити. Давай, let's go, тако бем. І ось до тобі. Обалдеть. А я можу подорожувати, має якийсь travel відкрився. Log drop off.
Всякі різні штуки, диви, відкриваються. Нормально? Диви, якась ферма. Фермер відкрився. Обалдеть. А ну, travel? Якісь теми, Town Hall, Islands. А ну, Town Hall, це що таке? Ну це ще прокачати, почекай. Parties, це що таке? Host party. Started party. All players. <laughs> Яка party? <laughs> Прикол. Я просто почав якусь вечірку, да? Ну дя. <laughs> Прикол. Collect 5 berry bushes. Зібрати, значить, 5 ягідних приколів, да? А на що вони мені? Непонятно. Я ще якусь тему поставив, диви, воно у мене тепер таке все, типу, квадратненьке. Піксельне, я б навіть сказав. Lol, прикол. Branch. Знов щось випало, да? А ну чекай, ну. Використовується для того, щоб прокачати Rabbit Well. Drops randomly from trees. Я не розумію, я нічого не розумію. А ще мені не подобається, що моя музика стала голосніша. Для чого воно мені? Тихо, заткнись. Окей. До речі, пропав ось Кентік тут стояв. І. А що робіть мені ще? Прокачувати далі острів, типу, купувати, да? Ну, давай ось за 160 баксів купимо. І тут, до речі, якраз є ось до оці, власне кажучи, кущики з ягодками. Угу. А тут ще диви є ось то. Пемц. Опа, давай зрубаємо дерево. І в принципі, знаєш, що я думаю? Там же ж у мене є такий прикол, що я можу поставити, я так розумію, зараз ферму. А, мені, чекай, нема. Мені спочатку, походу, треба купити його, да? Обалдеть. Реально обалдеть. А ну давай підемо, заберемо ось до отут оці приколи. І отако їх продамо. Бемц. Давай пішли подивимося. А ну, Islands бафи є. А ну, а ну, а ну. Це що таке? Немає. А, не пон. Мені треба якісь, типу, як зірочки оцього rebirth приколів. Ага. Villager заспавнився. Не поняв. Де заспавнився? А нема ніде. А де? <laughs> Де? Не поняв. Ачівки? Ага, диви. Це за те, що я відкрив купу островів і мені дали якесь TNT. Що таке? А, спавнить, коротше, бочку, яка запускає купу ракет біля дерев для. І це на 20 секунд буде. Це щоб, типу, швидко зафармити приколи, да? Окей, цікаво. Проте я б купив би ще трошечки островів. Чисто по прикольчику. А ну давай попробуємо. Чи ні, чи може підзбирати все-таки десь. Я просто не знаю, а де купляти острови? Ось дуй, щось є, диви. Пустий острів ось до є за 1000. За 1000 також водяний якийсь плот. Фермер 34 штуки. А що це за ціни? Тут даже самий обичний просто мостик коштує 10 штук. Прикол? Я якусь, до речі, знову ачівку виконав. Мені опять дали купу всяких приколів. Це що? Бокс повний гемів. А ну, скільки там повний гемів? Скільки це? 66, нормально. Це сюди. І ось до Golden Sprinkler. Поступово робить поблизу дерева золотими на 30 секунд. Ця штука. Ага, як цікаво. Походу, коротше, просто перед тим, як купляти всякі там острови і тому подібні приколи, мені треба тупо прокачатися, поняв? Таке відчуття в мене є, тому що зараз воно щось таке дороге, все, що це просто жесть якийсь. Тому, в принципі, давай так і зробимо, бемц. Що таке оце ось? Hut capacity, це що?
А як же ж мені прокачуватися тепер тоді, коли просто воно так якось дорого і довго? Це ж взагалі не прикольно. Давай з цього кента ось допродамо. Трохи бемц, 2200 маю. Ну окей, 200 цих всяких грошей це прикольно. Проте. А, напевно, немає в мене віледжера, тому що villager house ось треба. Окей. Я би спочатку взагалі хотів би фермера поставити, але він так тут 34 куска. Це капець як дорого. Це просто жесть як дорого. Я не знаю. Може, я щось не так роблю? В принципі, то. Є такий варіант? Коротше, я тепер знаю, що таке capacity. Capacity — це вмістимість, типу, поняв? Тобто, от тут того буде не 340, допустим, а 400 можливих лежати дерево, цих дерев. Тому, в принципі, мені це не так цікаво. Мені цікаво, як би мені швидко зробити так, щоб я швидше заробляв грошей. Оце прям реально цікаво, тому що я тупо не розумію. Давай тоді, в принципі, хоча б отако ягідки зберемо. Хоча б їх. Якась і банана, і яблуко, lol. А ну чекай ну. А де? Ось potion, до речі, ж випав мені. Luck potion. А не зрозуміло, до речі, куди капають оці всякі, типу, яблучка і апельсинки. Їх тупо нема, поняв? Мені, до речі, випав новий, значить, reward. Давай його відкриємо. Де ти? Ось до. А ну, boost якийсь ось до treasure map і ще один boost. А ну, це що таке? Коротше, спавнить мені. Куди мені йти? Типу, отако? Туда? Ну, походу, да. Lol. А ну давай почекай. Ось до є човни за 15 гемів. Давай перший відкриємо. І погнали, в принципі, туди, куди вказує стрілка. Я ж так розумію, нам на червоне, правильно? Ну, по суті, вроді як да. Да, я воно даже побачив, де. Ось до. Я міг навіть не купляти, поняв. А ну, open, бемц. А, і тут у нас що кеш, що геми. Окей. Окей. Погнали назад додому цю. Ну, човник вообще балдежний, да? <laughs> Він швидкий, до речі. Він реально швидкий. І treasure map якраз закінчився. Ну, все, файно. Опять-таки, мені випав якийсь і банан, і апельсин. А де вони? Гілка ось довипала. Lol. Давай знаєш що? Я би отако зробив і отако зробив. Бем? Щось помінялось у мене, ні? Чого я не бачу ніякого прогресу? О. О, о. Диви, нормально, все, пішов фарм. Пішов реально конкретний фарм. Let's go. А, fast кола кінчилась. Що? Вона так. Оце повільно. Що? А вона всього-навсього, походу, на 30 секунд, да? А то й менше. Бо у мене оці всякі, поняв, насінинки ще 40 з лишнім секунд будуть. Це є непогано. Це є достатньо таки непогано. <gasps> Золоте заспавнилось, диви. Обалденно. Аж два! <laughs> Сюди. Окей, let's go, давай зрубаємо цю штуку. З них прям нормально, да, падає? Ну, походу.
Кола діє 20 секунд, всього-навсього. Слухай, я так її беріг, бо думав, що вона реально якась імбова, а воно якось і наче й не сильно. Лол. Тим часом у нас вже закінчився баф на то, щоб дерева швидше росли, тому, в принципі, good. І там воно, диви, в нього вже теж повно, тому пішли продамо все. І все-таки заберемо купу-купу бабла. Є 7400. Скільки мені треба було для ось Villager? 7400. Так, давай тоді я його і купую отако бем. І поставлю десь недалечко. Десь, напевно, давай отут того тако, да? Виглядає, в принципі, непогано. Отако бем, select. О, обалдеть, да? А ну давай. А, ні, це customize. Можна зробити, щоб він був зеленим. Ну, хай буде зеленим, типу, collect 0. Не поняв прикола. Ну, поставив я цю хату, і що далі? Villager заспавнився в центрі острова. Я нічого не поняв. <laughs> Де він? А, this house is vacant. Типу, він все, він завербований. Воно, да? Ні, це гравець, почекай. Може мені, типу, туди десь треба? Чи що? Бо тут взагалі прям купа реально всякого є. Дивно, дивно. Давай заберемо тоді всі ачівки, які я виконав, в принципі. Там, ну, купа ж всяких шнях мені нападало. <laughs> Але я не знаю, куди його все тратити. Як прокачуватись? Давай зберемо ягідки, бо в мене квест, в принципі. Тепер. А, стоп, що? Так воно мені просто грошей дало і все. Це, типу, не той квест, як я думав. Можливо, мені купу бабла треба вкидувати в те, щоб все-таки що? Да, цікаво. Прям таки дуже цікаво. Окей, давай тоді поїдемо, просто покатаємося по оцим всяким різним штукам. Бо мені здається, що там є дуже щось цікаве. Там воно риба світиться. Це якась риболовля, да? Тут тупо стоять і рибачать. Диви, тут даже ось виділене. Почекай, це що таке? AFK fish. Ага. Мені спочатку треба вудка для того всього, да? Кораблики в мене є, але вудки нема. Вудка купується, напевно, отутово. Так, що тут з тобою поговорити, да? А, looking to sell some fish, yes? У мене немає поки що що продавати. Мені би вудку купити. В кого можна купити вудку? I'm Alfredo, я працюю тут на свого батька. Ну мені це не цікаво, мені треба просто вудка. Ладно, обалдеть. Просто мені нічого не можна поки що, поняв? <laughs> А оце що таке? Це тут якісь перегонки, поняв, на всяких оцих катерах і тому подібне. А це що? Це чийсь острів, да? Ну да, мені це поки що взагалі не треба. Окей, let's go тоді ще щось подивимося. Отут ось я бачу, це типу як шахта якась, да? В принципі, по картинці то складається таке враження, принаймні. Окей. Отут ось ще якісь деревця намальовані, да? Це що таке? Це отут того ось до спін покрутити, да? Диви, там щось є. Ано, ано, ано. Open? Да! <laughs> Чого його запихнули десь кудись непонятно вообще за 3-9 земель. Мені випало щось типу супер круте, да? 4% всього на все на нього. А ну.
Почекай. Ось до воно, mythic. Великий. Ого, так він реально прям великий подарунок. І там вообще купа всякого-всякого. Диви. Якийсь і ключик випав, і зілля, і отакі, по-моєму, штуки випали, і отакі rocket barrel и випали. Ага. Це що таке? Цей ключ, щоб відкрити прям великий, великий скриня десь під водою. Окей. Поняв, хорошо, тоді нам більше тут, в принципі, немає що ловити. Я бачу, воно ще щось. Білий приватний острів. Обалдеть. А що у вас тут відбувається? Чим ви тут займаєтесь? А ну, показуйте, розказуйте. Це якась пасіка, мед. А що робить? Я ж навіть не знаю правила. Чекай, ладно. Збирати штуки, да? Та я, в принципі, не проти. Бем, бем. А, окей, lol. Та посадись. І от тако просто по кругу бігати? Ось ще появилося, я й не бачив, диви, обалдеть. Я тебе поняв. Воно прям багато всякого появляється, диви. А, так я не встигаю, я так, ну, <laughs> я за всім вообще не встигну. Хіба що тільки отако кругами бігати і все, типу. Бем. Бем. Я прям вообще на тоненького-тоненького бігаю тут. Тут треба якісь, поняв, енергетики пити, походу, все встигати ловити, тому понятно, окей. І я получив опять treasure мапу, там ключик і ще гемасики. В принципі, прикольно. Це що таке? Gold trade. Ну, йому треба якась допомога, ну, в принципі, уже допомагати і з усіма цими дябчиками ми будемо говорити в наступних серіях. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, а також підписочку на канал, і можете навіть спускатися в коментарі, писати туди свої режимчики. Це безкоштовно, і хто знає, можливо, наступний режимчик буде саме той, який ви мені скажете. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.